Перший день осені у Львові. Піскові озера. Гарний парк. Неодноразово ми його показували. Вирішили прийти ще восени його вам показати. Який він вигляд має в осінню пору. А, бачите. Незважаючи на те, що осінь, люди засмагають. Та осінь, бачите. Уявіть собі, отак швидко минуло літо. Але станом на зараз осінь. Осінь така, як літо. А, пройдемо трошки по бережку. Подивимося. Одне, друге озеро. Місточок. А, там правіше. Будиночки, одна житлова забудова, тут інша житлова забудова. Я знаю, нам напишуть. Никакие это не Піскові озера, это Алтайські озера. Ага. За України це Піскові озера. Гарний парк. Ну, я розумію, та води. Води стало менше, тож зараз у всіх водоймах води менше, тож <laughs> не йдуть дощі. Трошки сухо. Спекотно. Бачите, і трава повигорала. Традиційно у Львові раніше такого не було, щоб так вода вигорала, але цього року справді спека, можна сказати, аномальна. Гарне, гарне озеро. А, там трошки рибу ловлять. Тут засмагають люди, як я вже казав. Йдемо далі. Підемо до наступного озерця. Місточок, який їх сполучає. А ще раз подивимося. А це озерце з такого ракурсу. Так, місточок, який сполучає озера.
Ну, то видно, що води набагато менше. Зазвичай тут води більше. Вищий рівень води. Навіть наші, якщо глянути попереднє відео, можна побачити, що тут води значно-значно більше буває. Так. Популярне місце для прогулянок з дітьми, песиками, котиками, хом'яками, <laughs> іншими тваринами. Хіба не бачив, щоб рибу тут брали на вигул? <laughs> Риба є. Я бачив, тут чоловіки ловили рибу. Ну, не ловили, а зловили, скажімо так. Аж популярне місце для пікніків. Хтось просто полюбляє сюди приходити, годувати качок. Ну, видно, що популярне місце для пікніків, судячи з переповненості смітника. Турнік є. Ну, там трошки далі є і дитячий майданчик, спортивний майданчик. Ну, а тут, як подивишся, зразу видно, що вже осінь. Хто би що не казав, але воно вже все має такий осінній вигляд. У нас є відео з цих озер в інші пори року. Кому цікаво, можна знайти, подивитися. Побачити, що тут як мінялося. Та, бо тут були різні ситуації. Замулення було. Було, що дерева нападали. Було, що більше води. Взагалі люблю цю територію у Львові. А у Львові я багато територій люблю, які, але ця от, зокрема, мені теж подобається. Зазвичай мені подобаються паркові зони. Ви в курсі, так? Голуби, а і там качки. На той бік можна, ну, для орієнтиру, для тих, хто не знає, бачите, будинок дев'ятиповерховий видно, то він на вулиці Коновальця знаходиться, доїхати з центру можна трамваєм номер 2. До передостанньої зупинки, якщо до останньої не страшно, тут лівіше зайдете. <laughs> Що дійде до передостанньої, то тут зайдете або по сходах, або по вулиці Гординській зайдете. Орієнтир, магазин рукавички, відділення пошти, на зупинці треба виходити. Пішки можна теж, типу Коновальця до центру. Можна з іншого боку йти пішки.
По вулиці Чупринки. Теж недовго. Ну, від головного корпусу Львівської політехніки, ну, хвилин 15. А так ще раз скажу, що хороший варіант доїхати трамваєм номер 2. Можна їхати трамваєм номер 3, з іншого боку заходити. Та купа-купа варіантів. Пеп, пасічна буде. От, гарантую, буде пасічна. Ще трошки лишилось почекати. Я, до речі, сьогодні думав на пасічну, але трохи змінилися плани, на жаль. То сьогодні я тут. Пасічна буде трошки пізніше. Так само не все завжди залежить від мене. Не завжди я перебуваю у своєму розпорядженні. О, чути, потяг їде. Та, там далі недалеко залізниця. А ми обходимо.
Может, Путин и терпел?
Та, тут дуже багато російської вати прогулюється. Ай. А давайте заспустимося до водички. Тут в основному люди засмагають, але буває, я бачив, що і купаються. Таке теж бачу. Водичка відносно чиста. Ну, відносно, бо абсолютно чистої не буває. Ну, купатись тут заборонено. Бачите, озеро невеличке, насправді. 8 хвилин. Ми його майже-майже обійшли. А і качки на цьому березі теж є.
А, качки люблять.
Ну, слушай, раньше они черные были, а теперь какие-то коричневые.
Качки люблять, щоб їх годували.
Может, это не череп?
До речі, тут є, бачите, знаходиться інформація, як правильно годувати птахів. Можна на табличці почитати, ознайомитися. І виходимо до того самого місточка, до якого ми виходили трошки раніше. Тут до попереднього озера доходимо. Ще з цього ракурсу подивимося. Краса. Не знаю, до речі, чому так небагато людей. Це неділя, 12:27, перший день осені. Чомусь людей в парку небагато. А, так якщо тут і далі прямо, то вийдемо на вулицю генерала Чупринки. Казав, що з того боку теж можна заходити. Біотуалети є в парку. Місточок. Та, насправді я вже колись казав, що, на жаль, у Львові немає великої гарної водойми. Хоча б такої, як в Франківську або в Тернополі. Озера невеличкі. Але, бачите, видно, квітнуть. Ну, видно, дехто доходить купатися. Тобто все-таки в озері купаються. Незважаючи на заборони, я більш того скажу, недавно чоловік втопився в цьому озері. Ах.
Самокатчики.
А зніміть мене, як я пісюю.
Ну, зняв, зняв. <laughs> Пацанчик хоче на відео. Та і тут, бачите. Ну, вийдемо вже на вулицю генерала Чупринки, щоб ви побачили, як тут, де що це, де звертати, але тут теж. Тут орієнтир. <laughs> Лісотехнічний університет. Львівська лісотехніка. А, ви зліва побачите цей будинок, щоб не помилитись. Тут ботсад знаходиться лісотехніки. У нас, до речі, є звідти відео теж. Та й Чупринки ми тут проходили кілька разів. А, ще кілька кроків. Побачите. Ліворуч Львів British School. І от він. Національний лісотехнічний університет України. А з цього боку така споруда. Більш в радянському стилі.